Люди живуть, міста живуть, і ми там знаходимося для того, щоб люди продовжували жити цивільним життям.
Що ми скоро з томагавками, не з томагавками, а сокирами підемо рубати ліса, тому що треба буде чимось топити.
Він каже: а навіщо ти мені сльози намалювала? Я не плакав.
І що взагалі забув українець Петренко з Харкова в Афганістані?
Ну, ви ж знаєте, ми зараз вже по звуку чуємо, що треба робити.
Тобто ми вчимося бути дорослими, по суті. Да? <laughs> Бо доросле життя – це постійний якийсь дискомфорт.
Найбільш психологічно важке – це коли хлопці просять їх, їм боляче настільки, що вони просто просять їх добити.
Я зараз же не просто сідаю і кажу, давайте тут запросимо марсіан, щоб вони прилетіли і нам купили газ.
Ми стали більше пишатися тим, що ми українці.
Іноді мені здається, що він дійсно а, сильніший, мужній, ніж я.
Батюшка московський, яким йому ж треба щось їсти, йому хочеться в Мерседесі їздити і, перепрошую, повій в сауні мати.
Головне на старті правильно поставити ринкову ціну.
Коли ви кажете про не дуже позитивні прогнози, я, давайте, ну, правду казати, в мене прогнози ще гірші.
Терехов каже, що приліт в дитячий садок, ну мені, я починаю важко дихати.
Життя взагалі небезпечне, особливо якщо просто живеш там в Україні.
Mm.
Це набагато більш небезпечно, ніж пірнати.
Mm.
Ви морально готові стріляти, ви це робите.
Ви е, розуміли, що це може відбутися?
Так.
Так, бачите, ви, тоді ви виходите розумніше, ніж діюча українська влада.
Всі ці клумбочки, лавочки, всі ці прекрасні речі.
Ноги віднімаються і відчуття підлоги просто немає.
Ми іноді просто йдемо і просто молимося. Все. Ми, ось, ось настільки буває страшно.
Якщо ви залишились в Харкові, звісно, треба купувати.
Зеленський, е, менеджери, міністри, квадропери, все. Весь перелік учасників цього процесу, більше там нічого немає.